Доброго дня, діти! Подивіться на свій одяг. Як ви думаєте, чому ми носимо одяг? Правильно, одяг допомагає нам у багатьох ситуаціях. Давайте разом дізнаємось, чому він такий важливий. Одяг допомагає нам не замерзнути взимку і не обгоріти на сонечку влітку. Уявіть, як гарно виглядаєте ви у своїх улюблених речах. Одяг додає радості, бо ми можемо вибирати те, що нам подобається. Подивіться на лікаря, він у білому халаті, а поліцейський носить форму. Одяг може показувати, хто чим займається, і допомагає людям виконувати свою роботу. Наприклад, будівельники носять спеціальні шоломи, щоб захистити голову, а кухарі – фартухи, щоб не забруднитися. Тепер ви знаєте, що одяг допомагає нам у будь-якій ситуації. Він захищає, зігріває, прикрашає і навіть розповідає, чим ми займаємося. До побачення!